Ay, I got a mind of an activist, but a knife for a knife think I mastered it. I got a mind that
Всім привіт! Ви на каналі D S C Сервіс. Сьогодні ми вам розповімо про цікаве авто, а саме авто Віталіка. Ми вважаємо, що це дуже недооцінене авто в, ну, там, в нашій країні, я думаю, що взагалі в світі можливо. Поширений достатньо клас автомобілів, популярний, а саме е, гарячі хетчбеки. В цьому класі домінує Golf G T I, ну, по всьому світу і по продажах він, я думаю, що топчик. Але, на нашу думку, є набагато цікавіше авто, яке по факту, по совокупності різних критеріїв, я думаю, що набагато цікавіше, практичніше і тому подібне, ніж Гольф. А саме B M W першої серії е, з достатньо цікавою маркировкою, а саме двадцять п'ятий дизель, це два літра дизель на двох турбінах. Так, Віталік, чому ти купив саме цей автомобіль? Розкажи трошки історію покупки, як так вийшло і скільки він коштував. Це немало, ну, немало важливо, порівнюючи з іншими автомобілями, конкурентами цього авто.
Ця машина по факту є неліквідною. <laughs> Типа, ну, по факту, тут дві двері, механіка і дизель. Ну, типа, всі три фактори, які, ну, типа, роблять машину самою неліквідною. Ну, для деяких. Це для жінок. І на сьогоднішній день ніхто не любить механіку, всі їздять на автоматі, вісім H P, ну, набагато м, краще, ніж механіка. Цю машину забрали за дванадцять з половиною тисяч доларів два роки назад. За два роки вона проїхала сімдесят тисяч кілометрів.
Е, зараз, секунду.
Е,
Дивіться, е, давайте так, по, про сімдесят тисяч кілометрів. Віталік їздить, е, як він каже, як в останній раз завжди, по трасі, в місті.
ну, тут все, да.
<laughs> Автомобіль одразу, як тільки купили, зашили.
Що, типа,
Ну, як зашили?
ні, він зшитий сразу був в соплі, потім встановлено Т Н В Д від трьохлітрового мотора.
Давай по, по порядку, дивись, дивіться, відкрий капот, давай подивимось одразу про технічку трошки. І якщо ми говоримо про сімдесят тисяч пробігу, які вона проїхала під Віталіком, і не зламалась ні, ні разу. Одразу вона була зашита на всі гроші, і одразу був, ну, зроблений там, ну, майже одразу, майже весь пробіг вона на такому спеці їздила з, з такими доопрацюваннями. Давай по доопрацюваннях розкажи більш детально, що тут зроблено.
І з конфіга, типа, інтеркулер, і Т Н В Д від трьохлітрового мотора, і сама зла прошивка, що може, ну, типа, бути на цих турбінах. Типа, все, що можна було.
Ну, само собою, вся екологія видалена, даунпайп.
А, даунпайп і поставили ще метанол. От метанола смысла ніякого, типа, пару раз е- побалувався і все. Типа, це, блядь, убитки. Почему дизель? Дуже великі пробіги, типа, це двісті-триста кілометрів в день буває. А буває трасове, це під тисячу, під дві тисячі, типа, там, за неділю. Типа. Задача цієї машини, що вона відносно швидко їде, типа, хаває херню, типа, І я можу спокійно їздити на всі гроші, типу, от скільки вона їде, стільки їду. Розогнався, то вона їде двісті сорок п'ять, а то їдеш двісті сорок п'ять. При цьому всьому у тебе розход дванадцять літрів солярки.
І дивіться, е, я знаю, як їздить Віталік, не дуже люблю з ним їздити пасажиром. Е, і те, що вона живе, е, це можна назвати тим, ну, т- точно сказати, що е, дуже надійний е, варіант, якщо там порівнювати, будемо одн- основне порівнювати, я думаю, для всіх, е, що з Golf G T I, особливо якщо взяти цей автомобіль, ну, ви навіть якщо захочете, не візьмете <laughs> його, їх немає в продажу. Я пару разів чуть не купив, але так склалися обставини, що не купив в ітозі. Але тут що в конфігі з механікою, типу цей двигун, як ви бачите, надійний, їздить, навіть сцепу ще не міняли, хоча Віталік спочатку казав, що вона вже мертва, але їздить вже сімдесят тисяч кілометрів.
Притерлися.
<laughs> Що на автоматі, ну ніяка Д С Г поруч не стоїть, тут вісім ейч пі. Я, якщо чесно, вже в даний момент, я, напевно, старий трохи, і чи не трохи, вважаю, що на вісім ейч пі це взагалі ідеальна тачка, і достатньо весела, швидка, практична, зручна, надійна. Типу ен сорок сім надійний, якщо щось з ним стається, не дуже дорого. вісім ейч пі також надійна, по ходовій все недорого, надійно, є замінники, ну, що хочеш. Їде непогано, їсть по мінімуму. Ну, і плюс, єдине, точніше, основний плюс цього автомобіля – це задній привід. Не, ну, майже ніякий, я навіть не згадаю, ніякий гарячий хетчбек, плюс-мінус в цьому бюджеті, який може так їхати з заднім приводом. Це буде завжди скучний передній привід. У мене було багато вагів до бі ем ве. Навіть якщо у тебе там потужні триста сил на передньому приводі, ти їдеш, буксуєш, той руль вириває, коротше, колеса скачуть, ніяких там позитивних емоцій, десь в повороті, ну, якщо активно їдеш, морду ту зносить. А тут е, можна бачком, по прямій швидко, в поворотах швидко, при цьому там максимум, її максимальний розхід там при якихось супер на, навалах, я думаю, що там десять-десять з половиною літрів.
Короче, в удовольствие.
А взагалі, якщо їздити адекватно, не як Віталік, то в районі там шести з половиною, семи, восьми може бути. У мене був сто двадцятий дизель, не думаю, що тут, ну, може на механіці ні, але на вісім ейч пі.
На механике не. На механике вісім, типа вісім-сім, на вісім ейч пі це буде п'ять-шість літрів, типу.
Да, е, тому тачка топчик. Давайте пройдемось по комплектації по саме цьому варіанту. Якийсь е, дуже такий фанат купляв цей автомобіль, тому що він, як Віталій сказав, супер неліквідний. Не знаю, хто там міг збирати таку конфігурацію, але максимальний driver's car збирали, збирали, але на двох літрах дизелі. Чому так? Вона повністю в М-пакеті, в М-кольорі, дві двері, механіка, М-підвіска, М-гальма, салон також М-перформанс, ну, тканини, М-кермо, але немає ні парктроніків, ні камери.
Алькантара, да. Не, саме, не-не-не, саме топові фари стоять для...
А, ну і фари не по-, да, що вона зовні і всередині виглядає круто, по технічці, ну, максимум те, що може бути для ну, там, задоволення від їзди. Але по різним доп. Опціям е, немає нічого, типу, там, для комфорту. Ні парктроніків, ні камер. А, є ще Харман.
А, і Харман, да.
А, да, це взагалі здивування. Був маленький монітор, вже встановлений Ен Бе Те Ева.
Е, пацанський набор. <laughs> Ні-ні-ні, ен бе те не було, був, був самий маленький монітор, типа, самий баблацький.
Да, да, е, тачка для пацана була. Але якщо ти нормальна людина, типу, то є класні варіанти, е, ну, в Дорес, е, в Дорест, Рест, ну, в Доресті я майже не бачив в продажі, Рестові були пару автомобілів в продажі, але там уже ціни такі немаленькі на них, вони коштували в районі сімнадцять-вісімнадцять тисяч, але на них немає ринку. Типу, ви подивитесь огляд, подумаєте, що прикольна тачка, але купити ви її не, <laughs> не зможете.
Ну як, її легко купити, але нереально продати.
Ну, ні, купити нелегко, тому що їх немає.
Типа, якщо це машина на механіки буде, то це, ну, типа, дві двері.
На механіки їх немає, це одна, яку я бачив.
Саме погане, що ця машина стоїть неоправдано дорого. В цьому ціновому діапазоні машини є набагато цікавіші, ніж копейка два літра дизель, е, типа за сімнадцять тисяч ред.
Подожди, стоп, стоп. Е, не погоджуюсь. Е, цікавіше. Е, що ти візьмеш? <laughs> еф тридцять, як у всіх в місті.
Ну, блін, триста тридцять, типа, i, триста тридцять ай, типа.
Знову ж, на якому двигуні? А? Ну так я ж кажу, що еф тридцять, у всіх еф тридцять.
Ну, дивлячись, які задачі.
Ну, тут прикольний, прикольний хетч, їде, мінімально хаває палива, типу, ти, ну, я вважаю, що, типу, да, це, це дуже на фаната автомобіль.
Типа, якщо задачі їздить, е, якщо задачі їздить... Ну, ми... Ні, стой, подожди, Слава. Е, ми кажемо зараз за цю машину, тут майже, типа, там, ну, було колись триста сил, зараз там, дай Бог, щоб двісті шістдесят живих осталося, бо там вже є моментики. Ну, типа, сімдесят тисяч, типа, це дає своє і бере своє, типа, це нормально, я рахую. Якщо взяти обичну двадцятий дизель, то, ну, вона не дуже цікава. Але в керуванні ця машина, типа, плюс-мінус така, як двойка. Ну, не еф тридцять. еф тридцять так не управляється.
Ну, само собою, легша, коротша. Е, давайте трохи покатаємося, потім розкажемо по відчуттях від е, покатушок, подивимося, як вона їде. Е, думаю, що побачите, як вона трошки даже боком може, хоча на полусліки, там, правда, лисому. Е, подивимося, як проїдемо.
Ні, там номінальний полуслік остався, спереді там щось ще є, а ззаді там іменно слік.
Е, сьогодні ми на покатушках на Фео, які відбуваються кожну суботу. Е, ну, хоч єдине доступне місце, скажімо так, для того, щоб трошки відвести душу, е, получити задоволення від таких автомобілів, як цей, покайфувати, проїхатись швидко, спробувати можливості автомобіля, е, безпечно, не на, не на дорогах загального користування. Е, радимо саме так кататись, приїжджайте.
Да.
Я думаю, що ну, відчуєте свій автомобіль там повністю і е, кайфанете.
Да, це дуже відрізняється від е, їзди по місту. Тут е, трошки впевніше, впевненіше себе почуваєш.
Ну що, поїхали?
Yeah, yeah.
Так, що ми маємо? Е, з цієї комплектації це M-Performance гальма, синій колір, і перейдемо до салону. По салону даного авто, що ми маємо? Ми маємо Алькантару, це саме топові жирні сідухи, які можуть тільки бути. Але <laughs> вони, як завжди, на Європі на механічних регулюваннях. Це мінус. Маємо автодальній, підігрів керма, ліпістки, це під будущу вісім H P, мабуть, навірно. Е, чорну стелю, Harman, е, люк. Тим, чим я не користуюся, безпонтова херня. Поставили блек-панель. Блек-панель була встановлена лише для того, щоб дивитися за температурою масла. Бо на цих машинах є болячка, що типа, на дорестових панелях там, ну, не видно ні температури, нічого. CarPlay з тачскріном, типа, ну і все, в принципі. Саме основне. А, да. Тут є метанол, яким, в принципі, можна покрутити там. Це є тумблер туди-сюди. Буде сил чотириста, п'ятсот, шістсот, вісімсот. Б п'ятдесят вісім можна буде об'їхати, наверное.
Uh, the fast life, the fast living. They see the ambition, they know I'm past driven. Look, we are not the same, this is not a game. I be swerving through the city in and out of lanes. Yeah, cause if I see it, then I want it, then you better know I got it. Ain't no options, I'm about to do the damn thing. I'm an outlaw, you can never catch me. I'm in first place, you can never.
Ну, в общем, проїхатися швидко не вдалося. Проїхалися як останній раз, тільки чуть-чуть бочком. Ну, резини нема. Ну і гольф <laughs> такі емоції дарити не буде. Їдеш ради емоцій, а не ради часу.
Що там, трохи, трохи покатались, назнімали прикольних кадрів. Я думаю, що не один передньоприводний хот-хетч не зможе так ефектно їхати. Звісно, <laughs> час вийшов не швидкий, тому що і гуми немає, пілот та трошки <laughs> дуркував.
Е, час ми победителі, у нас другі знизу. Типа, ми вже не останні, <laughs> вже хорошо, діло.
А,
Та просто в кайф покаталися.
да, а, ну, автомобіль дари, дарить емоції. А, там раніше було, я думаю, під триста сил, дай Бог, зараз двісті п'ятдесят залишилось. Ну, вона показувала непогані цифри для цього автомобіля, на вісім ейч пі вона б ще краще їхала. Але сам, сама суть – це те, що задній привід, маленький розхід палива, надійна, достатньо непогана комплектація. Тому, типу, я вважаю, що це крутий, крута альтернатива для, ну, там, інших якихось конкурентів, ну, порівнюючи з іншими кон- конкурентами, особливо передньоприводними. Там на відео можна було зрозуміти, що є питання по ходовій частині, там майже немає амортизаторів і подібне. Ну, але ми з цього будемо, в принципі, стартувати. Я думаю, що буде новий цікавий проєкт. Е, уже почнемо там, починаємо вже знімати. Е, тут буде Свап на ен п'ятдесят сім двигун, три літра дизель з гібридною турбіною, скоріш за все буде вісім ейч пі, е, там по ходовій будемо доопрацьовувати, можливо, по гальмах, по зовнішньому вигляду. Я думаю, буде багато цікавих відосиків.
Насправді в цьому немає ніякого сенсу ставити сюди трьохлітровий дизельний мотор. Це просто, типа, із-за того, що великі пробіги. А так, якщо б сюди поставити бе п'ятдесят вісім, то це була б, ну, дуже гарна машина. Типа, і цей проєкт, да, да, е, цей проєкт буде строїтися просто, типа, ради удовольствия, типа, ніякі цифри там.
Але це не цікаво, так всі роблять, і всі беруть одразу бе п'ятдесят вісім. Е, а я думаю, що будуть цифри.
Ну, будуть цифри, але це не.
Е, тут при-, прикол в тому, що це буде унікальна тачка, типу, на бе п'ятдесят вісім вони бувають, в ресті сто сорок, а на трьохлітровому дизелі їх не буває копійок.
Да.
Тому я думаю, що і, в принципі, і двійок не буває, ну, в цій, на, на цій платформі. Тому я думаю, що це буде цікаво, ніхто так не робив, подивимось. А по результатах вже, вже будемо дивитись. Я думаю, сама суть унікальності, типу, такого автомобіля, і що з цього вийде, як він буде їхати, як він буде керувати з трьохлітровим дизельним двигуном спереду, а не з двохлітровим. Тому будемо дивитись, знімати, показувати вам. Я думаю, що буде цікаво. Нагадаю, що у нас є два сервіси. Один в Києві на Печерську, другий у Львові на, по адресі Стрийська двісті два. Можете до нас звертатися, якщо вас цікавить будь-яке обслуговування бе ем ве.
Всього хорошого.
I just feel you do the most. Losing friends, gaining enemies.